Доброго ранку. Так, у нас тут курчатка ті, що з купленого яйця. Тут парочка своїх, звісно, що по розміру. Ну, їх буквально, бачите, одненьке риже, там попелястеньке, там ще одне. І ззаді там ще одне-двоє. Парочку цесарят, воно там є, що підростають. А у нас тут. Що у нас? Яка, які ж у нас тут породи курей? Вже й забувся. Так, лівенська ситцева, наскільки пам'ятаю. Ну, вон такі вони ходять. Плямистенькі. Риже з білим, щось таке, типу. І, наскільки пам'ятаю, джерсійський гігант. Це ось вони такі темні. Ну, а як виростуть, то буде видно, хто із них, тобто, що половину ми звідсіля просто продали, бо то явно була не порода, а якась херня. Хтось домашніх курей мішанув, по них це було чітко видно, вони не відповідали рисам тих порід, які мали бути взагалі. Що таке? Вилазь. Ні. А так, то считайте, джерсійський гігант. Ну, джерсійського гіганта це по більшій мірі я хотів. А лівенську ситцеву це більше жінка хотіла. То так і десь вона яйця замовила. Що таке? Цей красавчик сьогодні зранку крису прям під поріг будинку приніс з самого ранку. Там у Фунтіка в кабана ночує. Походу, тут десь і криси потягує. Цей жевжик. Всім дякую. Не забувайте підписуватися. Далі буде.